Ірина Кривонос. Найлегша робота. Вчитель та в світі найлегша робота, гадав собі вовк. Лінива істота. Базікають днями, постійно перерви, псуючи оцінками зошити й нерви. В гімназії лісу вакансії є. Піду попрацюю, це точно моє. До козеняток потрапив у клас. Семеро їх, першачковий фугас. Второпав, робота не дуже проста. Йому до стільця хтось приклеїв хвоста. Ховалась малеча у шафу, під парту. У сірого мало не сталося інфаркту. Утік, бо умови були неприйнятні. Середні та старші, мабуть, адекватні. Отримаю там відпочинку заряд. Аж трапився клас із трьох поросят. Праця за розкладом саме була. Прилипла сова до вуха, чола. За нос не злічити, будують хатину. Впустили бідаці на лапу цеглину. Чкурнув миттю від гучної орави. Учительські щось не клеїлись справи. Коли вже отримав за місяць зарплату, купив лише ягідок вовчих у хату. Піду репетитором, щоб підробити, там гроші встигай у кишені ловити. Аж трапився учень, бичок із соломи. У звивинах мозку, відчувши судоми, так надривався, що навіть охрип, а думка кружляла. Улип так улип. Нелегко то діло, учительська праця, не гори букетів, не з кексами таця, то зошитів стоси, то ріки град, та вміння знайти серед розуму клад. У спогадах кожного, будь заголовку, тепер зрозуміло це нашому вовку.